Усім привіт, друзі! Ну що, сьогодні я хотів би поговорити про Баварію, про їхні кризиси, взагалі, чи зможе Мюнхенська Баварія переломити битву з Дортмундським Борусією. Ну що ж, Майнц три, Баварія один. Ну що ж таке з Баварією? Що ж таке з Баварією? Чому, чому така криза? Знаєте, я чесно не знаю, коли приходив Томас Тухель, мені він дуже подобається, цей тренер. Я дуже сильно поважаю Томаса Тухеля, мені подобався Челсі Томаса Тухеля. І я був дуже щасливий, що Томас Тухель возглавляє Мюнхенську Баварію. Відверто, Баварія мала стати сильнішою, а Баварія чомусь в кризі. Чому? А ну, по-перше, давайте взагалі я проговорю всі матчі Томаса Тухеля. Перемога над Борусією чотири два. Ну це неймовірно! Але потім що? Потім виліт від Фрайбурга один два. Потім добре, нехай помстилося Фрайбургу. Перемо... Значить, програли Фрайбургу один два на Альянц Арені, вилетіли. Потім виграли Фрайбург нуль один, нуль три від Сіті. Хоча Манчестер Сіті, пам'ятаєте, я казав на відео, що Баварія мені більше подобалась, ніж Манчестер. Моменти були, відверто не пощастило. Але як об'яснити нічю з Хофенхаймом один один? Як об'яснити сьогоднішню поразку? Ну це вже криза. Це та криза, яка зараз у Челсі. Але, правда, Баварія хоч, хоча б бореться ще за чемпіонство. О, значить, взагалі-то хочу сказати, перша причина такого кризису – різка зміна головного тренера. Всі ви пам'ятаєте історію з Юліаном Нагельсманом, як його там звільняли. Хтось вважає, що це несправедливо, і треба було хоча б дати йому, щоб закінчити цей сезон, а там вже влітку приймати рішення по Нагельсману. Цього не дали зробити, його звільнили за результати, хоча там не назвеш тими результатами критичними. І вони і П С Ж там пройшли, ну переїхали парижан, відверто переїхали, на мою суб'єктивну точку зору, парижан. Тому таке дуже таке дивне рішення по поводу Юлія Нагельсмана, але нехай, Томас Тухель, неймовірна людина, неймовірний тренер, а криза чому? Тому що Баварія різко міняє схему. То при Юлії Нагельсмані була інша схема, при Томасі Тухелі вже абсолютно інша схема. Тобто Баварія Томаса Тухеля. Ось, до речі, навіть якщо сьогодні три один чотири два, це сьогодні, так, з містянами. Ну, з містянами, то, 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 то з Манчестер Сіті чотири два три один. Тобто питається десь прощупати, десь знайти свою тактику. З Хофенхаймом чотири два три один.
Ну, з Фрайбургом та сама чотири два три один. З Дортмундом перше коло чотири два три один. А, ну, по факту, якщо так проаналізувати, можна зробити такий висновок із містянами також. Тобто вони чотири два три один діяли, так? Ну ось лише сьогодні вони поміняли схему, але знову це не дало їм нічого. Знову програли. Сьогодні замість чотири два три один зіграли в три один чотири два. Але по факту ця схема, вона гіб-, гібридна, на мою суб'єктивну. Ну, в три захисники вийшли, вийшли грати. Тут, тобто там вони в чотири грали, тут вийшли в три. Де Ліхт, Упамекано, Станішич були як захисники. А Йодзо Кіміх як опорник. Тобто Йодзо Кіміх — це опорний півзахисник. Під Йодзо Кіміхом Леон Горецька, Альфонсо Девіс, ось півзахисник, ну дуже цікава тактика. Жан Кансело, Мусіала, по факту, напевно, Мусіало і Девіс тут трішки переплутали, тому що Джон Мусіала, як більше д-, десятка, знаєте, Джон Мусіала як десятка все-таки. Все-таки він, мені він як десятка більш подобається. Лерой Сане і, ой, господи, Садіо Мане і Томас Мюллер. Звичайно, ось ця бійка між Садіо Мане та Сане також десь на команду влияє. Тобто ось ці всі фактори, вони, звичайно, б'ють. Вони, звичайно, б'ють і якось так. А при Нагельсмані яка схема була? При Нагельсмані вони грали в три захисники, тобто в три центральних захисники. Якщо брати з П С Ж, це три чотири два один. З Парі Сен-Жермен. Ну, навіть якщо останній матч з Байером брати, з Леверкузеном, а там, до речі, вони також ідентично зіграли. Прям майже ідентично. Також було три один чотири два. Тобто там Матес Де Ліхт, Упамекано, Даю Упамекано, він мені дуже подобається. А, Бенджамін Павар. Також Юдзо Кіміх. Ось Юдзо Кіміх, він опорний, він чистий опорник. Леон Горецька, Альфонсо Девіс в такій <laughs> самій розстановці, як сьогодні. Жон Кансело і лише одна зміна, це Лерой Сане був, був замість Мусіали і Станішич замість Павара. Все, так все ідентично було. Але по факту ця команда, ну, діяла заразно. Ну, по факту тут зі схеми вони, вони чотири два три один могли грати. І ось із опорником цим схема. Ну, загалом чотири два три один. Це така стабільна, така мюнхенська тактика така. Ну, з Аугсбургом три чотири два один. Тобто вони трішки міняли. Ну, по факту зі схеми, у нас одно це перестройка, це новий тренер, це десь інші функції. Тому що Ю-, Юлій Нагельсман та Томас Тухель це трішки різні тренери. Тому тут зміна тренера, поки тут футболісти привикають, звичайно, це дуже важко. Ну і плюс це криза. Це криза, яка, звичайно, Влияє. Дортмунд. Дортмунд вже на першій позиції, ось таблиця. Так, одне очко переваги нехай. шістдесят у Дортмунда, п'ятдесят дев'ять у Баварії. Але п'ять турів до кінця, шановні, у Баварії йде Герта, Берлін, Вердер, Шальке, Лейпциг, Кьольн. У Баварії. Ой, у Борусії. Бохум, Вольфсберг, Боруссія Мюнхенгладбах, Аугсбург, Майнц. Тобто все зараз в руках у Дортмундській Борусії, мої дорогі друзі. Зараз судьба чемпіонства вирішується просто у руках Дортмундської Борусії, тому що Дортмундська Борусія може спокійно п'ять з п'яти виграти і стати чемпіоном німецької Бундесліги. Вся Німеччина вже мріє про те, щоб скинути Мюнхенську Баварію з цього трону, але Баварія, не, звичайно, не змириться, Баварія буде грати. Я думаю, Баварія має зібратися на Герту Берлін вже у неділю наступну. І, звичайно, подивимося, хто стане чемпіоном німецької Бундесліги. Я нічого гадати не хочу. Одне очко переваги, друзі. Все може вже там через неділю змінитися, розумієте? Але по факту, я констатую факт, що зараз все в руках Дортмунда. Відверто. Подивимося на Баварію, подивимося. Але відверто команда зараз в перехідному періоді, я також це зазначав, Баварія у перехідному періоді. І у Борусії Дортмунд зараз ідеальний шанс за чемпіонство. До речі, Дортмундська Борусія, коли програла від Баварії два чотири, це їх так морально підбило, тому що вони від Лейпцига без шансів вилетіли. Ну, відверто без шансів, тому що Лейпциг, на мою суб'єктивну точку зору, переїхав Дортмунд, відверто переїхав, двадцять три за ударами, ну, відверто переїхав Лейпциг. Мінімально два один над Уніон Берліном, три три зі Штург-, Штутгартом, і здавалося, що все. Баварія зібрала, стільки Баварія один три програє, і Борусія чотири нуль виграє у Айнтрахта. Фантастика. Боруссія Дортмунд явно на колі. Боруссія Дортмунд, я думаю, мрія про чемпіонство. На Баварію подивимося. Ось таке відео в мене вийшло. Давайте, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Що буде, то буде. Подивимося. До побачення.